Проснулося місто, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога стоять, мов сторожа, тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос.
Ісус іде.
Все ближче і ближче, мов море шуміло. З Ісусом ішов натовп великий людей. В душі запалала враз віри і надії.
Покличу, він може, я чув вже не раз, почути хоч слово нього мріяв, а нині настав той бажаний час.
Зібравши всі сили і піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились.
О, сину Давидів, споглянь на каліку, Ісусе, помилуй, я вірю, спаси.
Словами обурення, гніву й зневаги сварились на нього, що він замовчав. Та він на ті крики не звертав уваги, хотілося бачити, і він знов кричав.
Ісусе, син Давидів, мій любий учитель, споглядай сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденний з терпінням нести.
Сидить Вартимей при дорозі і сумує. Хотілося хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився.
Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, я дам все у владі моєї.
Сліпий вловив слово з Ісусових уст. Ось учні вже кличуть, як оце бачити.
Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, я дам все у владі моєї.
Підвівшись на ноги, заплакав він гірко.
Я бачити хочу, учителю мій.
Болючим дощем було кожне слово, чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив.
По вірі твоїй нехай буде, іди.
О, радість, я бачу Ісуса і небо, людей, все творіння, я щастя знайшов. Він нині вже грошей просити не треба.
Сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі, сьогодні не будьте байдужі до Спасових слів. Сьогодні ще кличе ласка Господня, щоб кожен, хто в темряві досі, прозрів.
О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як тобі не сліпій при дорозі. Я бачити хочу, Спасителю мій. Амінь.